Наступна тема – медицина. Чому Україна займає перше місце в світі по захворюванням раку? Крім ГМО, який викликає якісні, злоякісні пухлини, Бахтєєва та племінниця Аліка Грека. Богатирьова – це родичка Аліка Грека. Клікуха, знаєте, яку взірвали в Донецьку. Так от, що зробили ці достопменні дами в Україні? Що? Прививки. Якими прививками прививають в Україні дітей? Чому Україна займає перше місце в світі по захворюванню раку і так далі? Різних видів. Зараз в Україні захворювання моргелонів, це все ГМО, це все прививки, рак. Звідки рак у дитинки, якій всього 2 місяці, місяць, півроку? Звідки? А я вам скажу. Ми знайшли в деяких видах прививок ген раку, який, знову ж таки, ми сядемо з Бахтєєвою і Богатирьовою обов'язково, і її синочком. Наступні виступи мої були, я казав, китайські спецслужби, давши мені лист, тобто по інтернету приславши, що їх Богатирьову розстріляли б 121 раз, а сина 21. Там трошки не той переклад був. Ну, перекладач неправильно переклав. Ну, нічого страшного. Саме основне, що це потрібно робити. Так що прививають дітям відразу захворювання раком. Добре. А скажіть, будь ласка, запитайте, будь ласка, своїх лікарів, хто з них знає, які медичні препарати викликають які види захворювання, від чого дітки помирають, стають інвалідами. Добре. Скажіть, будь ласка, доблесні наші <laughs> бізнесмени Януковича, варьё, бандитське варьё, банкіри, бізнесмени, які являються емігрантами, мігрантами, не являються, але являються громадянами України. Які ж вони хімічні сполуки завозять? Приміром, дезодорант. Який дезодорант викликає захворювання, то рак молочної залози. Ась? Ась Бахтеєва. Ась Богатирьова, Рая. От так, варьё. Наступне. Які медичні препарати викликають зміну сексуальної орієнтації плода, коли син стає педерастом, педофілом, зоофілом, коронтофілом, Ась? Я тоді скажу тільки на телебаченні. Наступне. Скільки стоїть питання? Я повторюю, стоїть питання. В Україні знищити до 30-го року, 2030-го, і залишити 22-26 мільйонів. На сьогоднішній день статистика бреше. Десь у мене тут було, якщо не десь поклав. А, о, є. Що в Україні це офіційні дані. Я вам дані приведу неофіційні. Що насправді є? Пам-пам-пам. Украинцев за год стало еще почти на 127 тысяч меньше. По данным Госстата, в 2013 году нас было 45 миллионов 420 тысяч. Це брехня. Я задаю вам питання. А ну поцікавтесь, скільки зникає з лиця України сіл? Подумайте, 2005 рік. За перший квартал, січень, лютий, березень, померло 364 тисячі. За 3 місяці літом помирає менше. А ну задайте цим потворам, які сидять в статуправлінні, Мінздраві, кожній поліклініці брешуть, стирають і не дають повні дані. Брешуть. Спеціально не лікують людей. Давайте, простий громадянин України приходить в лікарню. Перше, бабло є, є бабло, лікуємо, ні, здихай. Так що робити? Мочить. Я повторюю, мочить. Повісьте головного лікаря. Вбивати не можна, гріх, ми християни. За праву ногу на центральному проході головної лікарні. Підвісили і мегель, тварь. Хто вийняв з вас 100 гривень? Ви можете прийти зараз полікуватись без... Ні! Бабло. Не годують в лікарнях. Україна може забезпечити.